Акція протесту польських перевізників триває вже третій тиждень. За цей час на кордоні зібралась черга з кількох тисяч вантажівок. Нині протестує лише частина польських перевізників, а саме нещодавно створений комітет захисту перевізників і роботодавців у сфері транспорту. Польські мітингарі на початку блокування заявляли про те, що пропускатимуть гуманітарну та військову допомогу, швидкопсувні вантажі і цистерни з паливом. Проте є заяви, що нині цього не відбувається. Подекуди виникають конфлікти.
А ти хто, У мене батько воює, а я маю отут з вами сидіти.
Українські перевізники у свою чергу влаштували акцію на пункті пропуску Краківець-Корчова. Така акція, за словами організаторів, це відповідь на блокаду поляками трьох пунктів пропуску і є попереджувальною.
Думали, що все до поляків так дойде, що не можна в такий воєнний час робити таких речей необдуманих.
Українські водії іноді фактично стоять у лісі, де немає ні пунктів обігріву, ні інших базових зручностей. За словами мітингарів, причиною протесту стала надмірна конкуренція з українськими перевізниками та те, що вони почали втрачати свої ринки збуту. У цьому відео я розберу детально вимоги польського бізнесу, чи вони є виправданими, а також розповім, як раніше самі поляки поширювались на ринки інших країн.
Я служив в Маріуполь, тепер хромаю, приїхав в Польщу на пенсії. Пане перекрили.
Дорогуський Ягодин – це один із заблокованих пунктів пропуску. Польські перевізники вантажівками перегородили в'їзд до України. На кордоні чатують і правоохоронці. Мітингарі перевіряють документи та пропускають за ними поодинокі вантажівки.
Prosimy o przywrócenie zezwoleń na przewozy komercyjne. W momencie, gdy się zaczęła wojna, tak, Polska wspólnie z Unią Europejską zniosła zezwolenia. Tylko musimy zauważyć, że wtedy nikt nie myślał biznesowo, tylko każdy myślał sercem. Wszyscy jednogłośnie my jesteśmy za pomocą, ale musimy oddzielić biznes od wojny.
Проте, окрім Дорогуську Ягодину, заблоковані ще два пункти – Краківець-Корчова та Рава-Руська-Гребенне. Із 8 пунктів ці одні з найбільших, а їх об'їзд впливатиме на ціну товарів.
Це час і гроші, да, які також або ти їдеш, ти втрачаєш свої гроші, які там, або клієнт має за то заплатити.
Тепер давайте детальніше розберемось, що саме вимагають поляки. Є три основні їх вимоги. Перша – це відновлення колишньої системи дозволів на перевезення вантажів у Польщі та Євросоюзі для вантажівок з України. Друга – виключення польських вантажівок з української системи «Є-черга», яка оформлює транспортні засоби, що перетинають український кордон.
Третя – заборона на реєстрацію в Польщі транспортних компаній, що не походять з ЄС. Всі ці вимоги поляки поставили задля того, щоб повернути замовлення, адже нині українці почали витісняти їх з ринку перевезень завдяки нижчим тарифам на послуги. Це стало можливе після отримання минулоріч Україною транспортного безвізу. Це угода із Європейським Союзом, яка зняла низку обмежень, зокрема тепер дозволи на перевезення країнам ЄС не потрібні. До цього Україна отримувала їх певну кількість, і щороку ця цифра зменшувалась. Тобто поверненням дозволів мітингувальники хочуть зменшити кількість українських фірм.
Ринки Польщі і сусідніх країн, вони відчули наплив українських водіїв і, скажімо так, не були до цього готові. Чи це стандартна практика, щоб в такій ситуації водії перекривали кордон? Насправді я такого не чула. Хоча випадки, коли ті ж самі водії, польські водії забирали ринки інших країн, були.
В схожій з Україною ситуації Польща була відразу після вступу до ЄС у 2004 році. Тоді, за словами Коса, польські водії через свою нижчу заробітну плату витіснили з ринку дорожчих водіїв з Британії та Німеччини. Політичні партії навіть маніпулювали цим, створивши такий стереотип про поляка, який забирає робочі місця у Франції та Бельгії.
Хоча насправді цифри не дуже підтверджували це. Наприклад, у Францію переїхало, тобто кількість поляків, які переїхали і отримали роботу у Франції, вона налічувалася там десятками на рік, набагато більше їх було у Великій Британії, але разом це все одно десь складало десь тут 1,5-2 мільйони людей. Хоча для Польщі це була велика цифра.
Важливо те, що транспортний безвіз з Україною погодили усі члени ЄС, у тому числі й Польща. Так, заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач заявляв, що вимога повернутись до видачі дозволів є нереалістичною. Вона діє до кінця червня 2024 року. А от де Україна може піти на поступки, так це із перетином українсько-польського кордону. Після впровадження електронної черги очікування на перетин стало значно тривалішим. Так, в Україні водії інколи можуть стояти у черзі понад 10 діб. Польські протестувальники хочуть для себе окремий пропуск, а не загальний. Є спосіб, як це покращити. Замість орієнтованого часу на перетин кордону потрібно давати водіям порядковий номер. Проте, на думку голови Міжнародної транспортної асоціації України, черга має залишитись спільною для всіх.
Вони вимагають нам, будь ласка, електронну чергу власну, нам, будь ласка, Європас власний, нам, будь ласка, всі преференції. Тобто, ну, я не розумію тоді, де ми маємо бути в тому місці. Ви будете їздити до нас, а ми будемо стояти замість 2 тижнів, будемо стояти місяць, півтора-три, чекати, поки ви всі закінчите рух.
Każdy z nas jest przewoźnikiem, tu nie ma jakichś innych osób, tylko tu wszyscy przyjechali właściciele firm transportowych. No walczymy o O nasze żądania, nie? Żeby przywrócić z powrotem zezwolenia na przewozy komercyjne dla Ukrainy. Tutaj chcemy, żeby te zezwolenia nie obejmowały transportów dla wojska ukraińskiego i pomocy humanitarnej, bo my tu w pełni was wspieramy. Tu nie ma żadnych zastrzeżeń. Też chcemy, żeby polskie samochody zostały wyłączone z systemu e-czerga po ukraińskiej stronie, bo niestety my możemy się zarejestrować dopiero po wjechaniu na Ukrainę. W tym momencie jest 12-13 dni oczekiwania dla samochodów pustych, bo my wracamy na pusto z Ukrainy, my nie wozimy waszego towaru. Trudno jest naszym kierowcom to po prostu wytrzymać, nie? Wiadomo, ukraiński kierowca może pojechać do domu w tym czasie czy coś tam. Protest mamy zgłoszony do 3 stycznia.
Тепер давайте розглянемо інший, менш помітний аспект. Для страйку польські перевізники обрали вигідний час. Чому? Тому що нині Польща перебуває в періоді формування уряду після нещодавніх парламентських виборів. Тобто відносно повільна реакція польської влади зумовлена тим, що ще чинний уряд не хоче брати на себе відповідальність і вирішувати проблеми своїх наступників.
Дивіться, важливо, що перевізники вибрали найоптимальніший для себе момент, щоб це вимагати, коли їхній уряд не спроможний приймати рішення, і в той же час, якщо піти на поступки, то ці поступки потім політично буде трошки складно скасувати. От, тому це для них оптимальний момент для такої. А для нас це найслабкіший момент, це нас б'є найбільше. Тим паче ми в зиму заходимо з складною військовою ситуацією.
Що щодо української економіки, подібна блокада впливає негативно, пояснюють експерти. Попри те, що поки значного підвищення цін не спостерігається, затяжна блокада може спричинити здорожчання товарів.
Найбільше загроза для нашого ринку – це імпорт палива. Вже ми бачимо на нашому ринку здорожчання автомобільного газу, я думаю, що інші види палива також будуть дорожчати. Тобто це не така пряма загроза ринку, що от у нас не буде палива, воно буде, ми його доставимо там іншими шляхами.
Не покращує цю ситуацію блокування на словацькому кордоні, яке розпочали тамтешні перевізники.
Ну, в Словакії я стояв десь на терміналі з годину, може півтори. 2 сутки відстояв на Краківці і сутки відстояв тут.
Потік цим пунктом пропуску не такий великий, як з польським, говорить Косе. Проте все ж таки це додаткові затримки. Нині польські перевізники обіцяють продовжувати страйк щонайменше до початку січня наступного року. Водночас, за даними польського видання RMF FM, Європейська комісія може розпочати каральну процедуру проти Польщі, тобто накласти штраф за недотримання транспортного безвізу, якщо польська влада не вирішить проблему блокування КПП. Проте нині дискусії по розблокуванню кордону тривають. А ви пишіть у коментарях, чи цікава вам ця тема. Ми ж продовжуємо стежити.